Я думаю, что не вернемся. Ну, то, что мы оставили, это страх Господний. А, а что еще будет, неизвестно.
Так пані Олена говорить про свій рідний Покровськ. Разом із чоловіком вони залишалися в місті до тридцять першого січня, адже до останнього вірили, що вдасться обійтися без евакуації.
Отопления же никакого нет, света не было.
Опалення ніякого не було, світла не було, щоб в кімнаті, що вціліла, можна було обігріватися.
Чтобы в уцелевшей комнате можно было обогреваться. Вот температура в комнате была пять-семь градусов тепла.
Температура в кімнаті була п'ять-сім градусів. Руки мерзнуть, ноги мерзнуть, постійно в шапках.
Руки мерзнут, ноги мерзнут, постоянно в шапках.
Покинути домівку подружжя вмовляли рідні та поліцейська евакуаційна група «Білий Янгол», яка під постійними обстрілами з боку Р Ф рятує цивільних.
Что вы здесь сидите ждете? Ну тут прилет какой-то, будет еще что-то. Будет спокойно, вернетесь.
Да, ребята, мы справимся, не переживайте особо.
Давайте, говорите, чтобы они выезжали. Мы тут стоим, ради них сюда приехали. Они не хотят.
Зрештою, Олена та Леонід все ж погодилися виїхати з рідного Покровська.
Вот. Вот и молодцы.
Тепер у шелтері, до якого подружжя потрапило після евакуації до Дніпра, тепло. Тут є вода, їжа, можливість вийти на прогулянку і поспілкуватися з іншими втікачами від війни. Утім, думками Олена та Леонід все ще в Покровську. Вони постійно оновлюють новинні стрічки в надії прочитати бодай щось про рідне місто.
Ну, Покров, Покровск вроде бы еще ж это, еще Украина в Покровске.
Ну, Покровськ ніби поки ще Україна.
Что дальше будет?
А що далі?
Ну, если Мирноград рядышком, пятнадцать минут машиной ездить до Мирнограда.
Якщо Мирноград поруч, п'ятнадцять хвилин машиною до Мирнограда, а Покровськ...
А Покровск?
Подружжя нерозлучне п'ятдесят чотири роки, і це вперше, коли вони змушені жити в окремих кімнатах. В цьому шелтері місць обмаль. Утім, Юрасові не нарікають, навпаки кажуть, що відчувають вдячність до всіх, хто причетний до їхнього порятунку з-під обстрілів.
Куда предложили белые ангелы, туда мы поехали.
Куди запропонували білі янголи, туди ми й поїхали. Ну, хлопці вміють переконувати, вміють переконувати.
Ну, ребята умеют убеждать, умеют убеждать.
Ми так.
Так, тяжело оставлять
Только не били же.
Складно покидати місце, в якому ми прожили більше п'ятдесяти років.
место, в котором прожили мы больше
Складно. А скільки залишено?
сколько оставлено. Все сами покупали,
Все самі, купували, намагалися нормально жити.
старались нормально жить. Ну, все оставили.
Все залишили, все залишили. Дуже складно.
Очень тяжело, очень.
За останніми даними від місцевої військової адміністрації, в Покровську залишається близько семи тисяч мешканців, а загалом у громаді близько десяти тисяч. Утім, ця цифра щодня зменшується, адже евакуація триває, і переважна більшість тих, кого вдається вивезти з-під обстрілів, зупиняються в Дніпрі. Принаймні на перший час, щоб оговтатися від пережитого і спланувати подальші дії. Наразі для евакуйованих у Дніпрі зусиллями волонтерів та завдяки пожертвам, грантам та допомозі міжнародних організацій працює з десяток шелтерів. Переселенців забезпечують спальним місцем, продуктами, а також допомагають з оформленням документів.
В первую Очередь нужно выслушать людей,
В першу чергу треба вислухати людей, тому що люди у великому стресі.
в большом стрессе. Они всего боятся, это неизвестность, оставить все, оставить свои дома.
Вони всього бояться. Це невідомість – покинути все, покинути свої домівки.
Много разговоров о том, что э, приехав в большие города, они не смогут ужиться, все дорого, плохо, работы нет.
Багато розмов про те, що приїхавши до великих міст, вони не зможуть ужитися. Все дорого, все дуже погано, роботи немає. Найперше завдання наше як волонтерів – показати людям, що життя не зупинилося, що життя продовжується, що у великому місті набагато більше можливостей.
Самая первая задача вот нас, волонтеров, показать людям, что жизнь не остановилась, жизнь продолжается. В большом городе гораздо больше возможностей.
Колись в цьому приміщенні Галина планувала відкрити пансіонат для літніх людей. Утім, після повномасштабного вторгнення Росії в Україну облаштувала шелтер. Єдиний в регіоні, куди можна приїхати з тваринами. За майже три роки Галині вдалося прихистити понад півтори тисячі переселенців. Цього разу волонтерка готується зустрічати велику родину з Покровського району.
Да, у нас есть заявка, это семья, пятеро детей, но сейчас с ними нет связи, где-то, возможно, они в дороге.
Так, в нас є заявка, це сім'я, п'ятеро дітей. Але зараз з ними немає зв'язку, десь, можливо, вони в дорозі. Тому що коли вони виїхали, волонтери дзвонили, але поки що ми чекаємо, зв'язку немає.
Когда они выехали, волонтеры звонили, но пока что мы ждем, связи нет.
Дедалі більше нових мешканців прибуває і до цього шелтера. Нині тут проживає тридцять п'ять людей, переважно похилого віку чи з інвалідністю. Вільних місць вже обмаль. А щоби прийняти якомога більше переселенців, поставили двоярусні ліжка. І хоча літнім людям не просто залізти на гору, іншого виходу поки немає.
Може, ми, ми знайдемо одно-два ліжка, це буде верхній ярус. Всі ліжка, вони заповнені. На нас виручає те, що в нас є декілька локацій. І в залежності від опитування людини, яка поступає, тобто ми проводимо вже опитування, ми розуміємо, ага, к нам поступає така-така людина, є такі-такі особливості, є такий-то, такий-то запрос. Або ми її розміщуємо в себе, або ми перенаправляємо до наших друзів, партнерів. Ну, у будь-якому сенсі ми стараємося допомогти людям. Є локація, де знаходяться тільки жінки з дітьми, тобто це шелтер, в якому живуть тільки дітки з матусями.
До шелтерів потрапляють переважно ті, хто з тих чи інших причин залишилися самі й не мають до кого звернутися по допомогу. Втім, бувають і інші випадки.
Маємо вже досвід людей, які виїжджали з окупованих територій або були евакуйовані, розміщувались в своїх родичів, родичі неблагополучні, маргінальні якісь, забирали кошти, да, забирали виплати, пропивали їх, мали якесь психологічне насильство, слава Богу, що не фізично. І тому ми маємо такий випадок, коли людина збігала просто від родичів, і зараз вона проживає на одній з наших локацій.
Хтось зупиняється в шелтері на кілька тижнів чи місяців і їде далі, а для когось це єдина можлива домівка на довгі місяці й роки. Поки немає куди перебратися звідси й Віктору, що жив неподалік від Покровська. Торік на початку грудня чоловік підірвався на міні й втратив око та руку. Тоді його дивом врятували випадкові перехожі.
Я повз по дорозі, ну, мене одірвало руку, і все лице все було в крові, в грязі. Мене прийняли, я був у другому селі.
Бо як руські туди прийшли, я дійшов у Гродовку до своєї тітки. Я лежав на дорозі, повз до людей, що хотів знайти якусь допомогу. Молода пара їхала, і люди на машині на своїй, побачили мене, вони прийняли мене за когось із своїх, із місних, бо мене називали дядьою Саша, а я дядя Вітя.
Першу допомогу Віктору надавали в Добропіллі, що на Донеччині, а далі перевезли до Дніпра. Лікарі не один день боролися за його життя.
Там відкачали, одежу всю викинули. На мені вся одежа больнична. Це мені добрі люди дали. А так, з того світу витягли. Глаз втратив, руку теж втратив.
І хоча попереду ще тривала реабілітація, Віктор уже починає пошуки роботи, адже до Дніпра потрапив без документів, грошей і будь-яких речей. Тож мріє знову заробляти і з часом переїхати із шелтера.
Хотілося б, звісно, якийсь уголок свій. В принципі, спочатку я можу проживати по місту роботи на автомийці. Там обично є сторожка для сторожа. Я в цій сторожці можу робити, то я на вихідні додому їздив, вдома в мене вже нема. Я можу двадцять чотири на сім робити. Без вихідних і проходних, бо йти нікуди. І я був би вдячний, якби знайшовся якийсь підприємець, який би взяв мене на роботу сторожем на автомийку. Ну, а далі я покажу, як я вмію робити, може і повищення буде.
Мешканці шелтерів поступово обживаються в Дніпрі, обростають новими знайомствами і будують плани, однак у глибині душі сподіваються, що одного дня зможуть повернутися додому.
Я родилась в Донецке.
Я народилася в Донецьку, весь час тут на одному місці. І кудись переїжджати не хочеться. Я дивилася, знімали в Мирнограді, ще моя квартира була ціла, скло ціле, а зараз не можу подивитися, немає, ніхто не публікує щось. Наскільки я розумію, як вони описують, наш Мирноград залишився, припустимо, з правого боку, а бої йдуть в цю сторону, в сторону шахти Західної. Може, нас обійдуть.
С правой стороны, да-да, а бои идут в эту сторону, в сторону шахты Западной, вот туда. Может, нас обойдут.
Тим часом нові евакуйовані щодня прибувають до Дніпра і не лише з Покровського напрямку. Чи вдасться всім допомагати і надалі? Адже переселенців стає дедалі більше, а допомоги менше, кажуть волонтери. Тож звертаються за підтримкою до всіх небайдужих, від людей, які можуть пожертвувати невелику суму, до крупних бізнесменів, які можуть допомогти масштабніше. Волонтер Артем, приміром, плекає ідею встановлювати на території шелтеру модульні будинки. Каже, це зручно, адже якщо фронт рухатиметься в бік Дніпра, їх можна буде з легкістю перемістити в будь-який інший регіон України. До того ж, такі будинки за необхідності можна переобладнати для іншої мети. Наразі на втілення ідеї бракує коштів. Проте Артем та інші дніпровські волонтери роблять усе, аби якомога більше людей, які втратили домівки, не зневірилися і отримали необхідну допомогу.